Цікаво про мене. Якось ще до війни запросили мене на майстермайнд до Лєри Бородіної. І я, значить, приходжу, і всі дівчата, які там знаходяться, вони починають розповідати, піднімаються і розповідають про себе, що я психолог, маркетолог, ес ем ем і так далі. Наступна дівчина піднімається теж. Я психолог, коуч, в мене бізнес, сітка по всьому, по всієї Україні. Наступна піднімається теж. Я психолог. І я прям так пам'ятаю, я так прям напружилася, думаю, що ж таке? Я тут постійно з цією психологією займаюся. А був такий період, що запускали в центрі програму «Як працювати з дітками з аутизмом». І тому ти ж цілий день ти працюєш, потім ти приходиш додому і читаєш різну літературу для того, щоб зрозуміти, ти правильно робиш чи неправильно, чи ще щось треба додати. Але я такого не знаю, як воно виходило. І часу ні на що й немає. А тут бачу і психологія, і коуч, і все, що завгодно відбувається у людей в житті. Ще й бізнес, ще й сім'я, ще й кудись подорожі. Я думаю, ну неймовірні якісь люди. А потім мені донька каже, ти, каже, не, не парся, тому що вони закінчили невеликі курси і просто цим займаються для себе. І ну, я потім трошечки заспокоїлася. І думаю, ну а я навіщо це так велика така кількість таких фахівців потрібна? А потім згадала, що коли в двадцять, в двохтисячних роках тільки починалася психологія, і в мене така була мрія, щоб усі люди мали знання з психології, могли їх використовувати в своєму житті. І коли почалась війна, то було дуже гарно, то що багато цих людей, вони змогли підтримати на початку війни і себе, і своїх близьких. І це прям була така дуже, дуже цікава і дуже гарна робота, яку вони зробили для себе.